Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, повний привід, DFCA двигун на чистку всієї системи екології з міста Суми. Так, пробіг автомобіля 207, але пробіг тут може бути нерідний, тому що в автомобілі Stage 1 зашитий. Так, на прогріві автомобіль ще не прогрівся. 13 тисяч секунд по часу ставлю, скільки це годин. Проїхав, насобрав 16 грамів. Непогані показники, мінус 0,58, 300 кілометрів від послідньої регенерації, ще плюс-мінус 8 грам і вмикнеться регенерація. 500 буде. В залежності від з якою швидкістю автомобіль їхав, наче непогано, наче непогано. 63 грами масляної золи, тиск 11 гектопаскалів 10. На обертах 48. Власника авто турбує зола, не хоче, щоб вона була в сажовому фільтрі, а також якийсь ЕГР приклинює. Але помилки зараз немає. Власник був на діагностиці в себе в місті, і електрик сказав, якийсь клапан ЕГР клинить, що потрібно чистити. Ну, ось і завітав автомобіль на чистку. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано, йде процес чистки. Апарат під'єднується, ці всі деталі демонтуються. Ось бачимо, скільки чорного випадає із системи екології. Сразу чищу в два етапи, без окремо зола і окремо сажомасляні. Хочу зробити акцент на ось патрубок повітряний, вхід до турбіни і вхід повітряного фільтра і до турбіни. І ось бачимо, яка тут знаходиться Ситуація. Це не сажомасляні відкладення, це відкладення від AdBlue мочовини і масляних парів. Достає це все діло через другий ЕГР, аж сюди, де стикається повітряний патрубок. Бачимо, аж сюди доходить. Звісно, воно буде і в цьому патрубку, де вже є і вихлопні гази, і повітря. Теж буде. Тобто не тільки сажомасляні відкладення автомобіль має, а ще там, де є система AdBlue, оця сіра речовина, це AdBlue мочовина і масляні пари. Воно схоже на герметик або на клей. Воно як засихає, робиться твердим. Коли нагрівається, розм'якшується. Зараз прочищу всю систему екології і будемо бачити на показники. Так, чистка завершена. Автомобіль в стані прогріву, паливна в ідеалі, з холоду в гарячу, в нулях. Форсунки плюс. Так. На холостих 0, на обертах рівно 15. Під'єдную датчики диференційного. Дивимося на показники. Датчики вмикаються. Манометр, трубка ось сюди. На сажовий фільтр. І під'єднується сюди. Так, датчик показує 1. Головне на обертах. Все правильно вони показують. 15 гектопаскалів.
Далі заходить в глибший мінус, мінус 2,67, 68. Все правильно, 14-15. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля. Пройдуся по всім його параметрам. І так, висновок по автомобілю перепровірено, зауважень зовсім немає, абсолютно справний автомобіль. Паливна, охолодження, екологія, вентиляція картерних газів. Трішки під питанням, тому що олива тут залита 5В30. Але загалом справний автомобіль, питань не бачу. Гарантійний лист. На стан чистоти 150 тисяч кілометрів пробігу, наступна чистка на 350. До цього часу тримати в правильному технічному стані авто. Особисто доповідаю власнику автомобіля про заміну тих чи інших деталей, догляд за автомобілем, щоб їздити без всяких проблем з частими регенераціями, з ноксами і тому подібне. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Passat B8 2.0 TDI на механіці з Київської області. На чистку всієї системи екології. Дивимося показники. 243 пробігу. Ай, так, майже прогрітий автомобіль. Показники жахливі в хлам. 21 кілометр від послідньої регенерації, вже 13 ізмірена і фактично 4 комп'ютерна. Теж погано. Регенерація закінчується на 5 грамах, тобто автомобіль довго їхав, пропалював сажевий, щоб вийти на якісь показники. І якщо довго їхати на регенерації, тобто не 15 хвилин проходила регенерація, а там 25-30 хвилин, то маса сажі розчитана і в нуль може війти. А це є погано, тому що довго йшла регенерація, тобто десь на 3 і закінчилась регенерація. Так, 80 грам масляної золи. В сажовому фільтрі границя заповнення теж 80. Ну, пробіг може підкручений на 50 тисяч. Неважливо. Так, тиск 9 на холостих. На обертах 58.
Маса сажа ізмірена, росте 13,32. Так, є таке. І, як завжди, час регенерації в даному автомобілі 50 км. По трасі 150 не більше, а помилок немає. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, подивимося, скільки тут золи. По показникам повинно бути безліч. Так, ось що насипало. Зараз допоможу рідині втаяти. Золи предостатньо. Так. Ось вона на ганчірці. Основна частина. Це все болото, це і є зола. І по краям залишилась густа коричнева зола. Так, а також багато ще попутно чорного висипало. Це новоутворена сажа. Її не повинно бути після 20 км пробігу після регенерації. Якщо вона є разом з золою, значить є проблеми з температурним режимом. Буде перепровірено після чистки всієї системи екології. Так, іде процес чистки сажомасляних, чорного предостатньо. Як для такого пробігу, для Passat предостатньо. Чорнейшая система. Чорна. Угу. Чорна, да. Так, чистка завершена на послідній стадії сажомасляні. Багатенько сажомасляних, тому що сітка крупна. Не та, що раніше була мілка, яка ще більше фільтрувала. Біла фарба з мого фільтра. Так, паливна плюс в нулях, сажевий прогрітий. Можна газувати. Так, на холостих 0, на обертах.
18-19, під'єдную датчики диференційного. Вже один був в ремонті, знімав датчик ось в такому стані. Тобто від частих регенерацій вже була проблема, що згоріла ножка. Чи працює сам датчик, зараз перевіримо. Так, під'єднав свій новенький, тому що той датчик розсипався. Один рідний, один мій новенький. 0 на холостих, на обертах. Чудово показує мій новенький датчик диференційного тиску 15. Бачимо 10,62, бистренько падає вниз. Стан нової системи екології. Так, і загальна перепровірка автомобіля. І так, висновок по автомобілю. Перепровірив повністю. В автомобілі невеликі дефекти по температурним режимам. Термостат не працюючий, власник авто замінить вже в авторадіатор сервіс в місті Борисполі, тому що буде їхати через Бориспіль в Київську область в Березань і там поміняє окремо термостат. Так, по датчику цьому диференційному він не працюючий. Він все-таки видав помилку. Клей, я його доклеїв, щоб тримався, але він видав помилку 0,4, 0, ПЕН 0470. Підкинув свій датчик, вживаний в подарунок, хай їздить автомобіль. Так, гарантійний лист обов'язково. Наступна чистка на 400 тисяч. До цього часу, ось як на прикладі цього автомобіля, не був працюючий термостат і дав признаки частих регенерацій. Тобто автомобіль працював на збагаченій суміші раз, і датчик, можливо, щось неправильно показував. В сумі збій в системі екології. Зараз все чисто, все працює, паливна працює, масляна система вентиляції працює і все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8. Не знаю, звідки приїхав. Хлопці приїхали, ключі дали, займайся. 2.0 TDI. На автоматі. Двигун у нас ЦРЛБ. Славнозвісний. Так, 292 пробігу. Так, регенерації тут 30-40 кілометрів. В незалежності, як їдеш, траса, місто. Деколи 50, але деколи, якщо понаступать і позаливають присадки, тоді 50 кілометрів. А так 30-40. Виконує регенерації. Так, ось 4,7 метра, 4 кілометри назад була регенерація. Жахливі показники. 76 золи, невідомо, може колись щось чистилось, змінювалось, щось похоже. Да, 76 і пробіг буде 300, це буде 80 грам заповнення масляною золою. Ровно 80 грам, да. Тиск 10 на холостих, на обертах 60. Дуже швидко росте, ще раз покажу. Измерено 7, 76, 40 кілометрів і регенерація. Що тут у нас? Так, нема помилок. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія виявлення масляної золи. Власник авто залишив автомобіль, поїхав на роботу і питав, чи буде це відео, скільки тут масляної золи насипає. І саме сажевого фільтра. Зараз покажу, і всі відео в основному знімаються для власників автомобіля, щоб вони бачили показники до, після, в якому стані сажевий фільтр, в якому стані сажомасляні. Деякі автомобілі в один етап і сажомасляні золу показую. Але це при тому, що власник знаходиться здалека, приїхав і знаходиться в мене в приміщенні, то щоб скоріше почистити і відправити додому до комендантської години, щоб встиг, тоді це робиться в один етап. Зараз зроблю в два. Часу маю вдосталь, поїхали.
Так, ось в розчиненому виді масляна зола сажевого фільтра. Допомагаю втанути рідині скоріше. І зараз подивимося, ось Євро 6 шмат сажевого фільтра з Volkswagen Tiguan. Границя заповнення 80 грамів. Деколи буває, що більше. В автомобілі по факту там 50, а заповнений так занадто багато, що вже зверху ця вся масляна зола. Так. Да, вона тут є. Ось вона тут є. Це не куновський двигун, де її буде занадто багато, тому що там інакша прошивка, інакші температурні режими, і будуть вони, як завжди, рекордсмени. Відслідковую цей момент по прошивкам. Якщо буде інформація цікава, звісно, доповім. А так, звичайний Passat B8 золи ось скільки буде. І вона робить всю погоду в сажовому фільтрі. А куна двигуни CRMB також проблемні, тому що там інакші температурні режими. Якщо вони не в нормі, золи буде, як завжди, в категорію рекордсмени. Йде процес <clears throat> чистки від сажомасляних, ну, асфальт, як завжди. Це більше всього впускний колектор, ЄГР, магістралі, клапана і ГБЦ де клапана. От там саме більше чорного. ЄГР номер 2 і холодна частина турбіни там менше, але це автомобіль без AdBlue. Там, де є AdBlue, там ще плюс є цей сірий пластилін від мочовини і масляних парів, який забиває другий ЄГР. І аж помилка є така P2002. Там сітка, теплообмінник, все забите. Плюс теж забиває основний ЄГР, але не так, щоб був такий чорніший асфальт. Тобто з AdBlue другий контур ЄГР забиває, без AdBlue перший контур високого тиску ЄГР і всі його магістралі. Так, чистка завершена, сажомасляні відкладення во всій красі. Таке добреньке понасипало.
Зола тут вже є, стара запечена, коричнева десь попадається. Автомобіль працює на витяжці. Так, що у нас тут? Прогрітий автомобіль, прогрітий сажевий, паливна плюс. Питань до неї немає. Йдемо далі, до екології. На холостих 0, на обертах 15-17. Стан нової системи екології. Впуск, випуск, сажевий, ЄГР, турбіни, поршнева, все в ідеалі. Залишилось перевірити систему охолодження і систему масляну. Під'єдную датчики диференційно, дивимося на показники. Так, 2 гектопаскалі, по факту 0, головне на обертах. Маса сажі падає, але по факту 17-15, ніяк не 23. Так, зараз підкину датчики правильні і подивимося, що вони показують. Так, під'єднав датчики правильні. На холостих 0, на обертах правильно показують. Чому так? Тому що я відслідкував таку систему цих датчиків. Вони абсолютно нові, недавно замінювались, трішки їх замастив, 16-го року датчики. В чому їх причина? Це звичайні датчики по 500 гривень, китайська підйобка. Наклейка зроблена на 3D принтері, і ціна виросла з наклейкою в 3 рази. Тобто 1,5-2 тисячі гривень тоді коштує цей датчик. Дуже часто їх замінюють, але попадаються на фальшиві китайські датчики, які неправильно показують. Зараз проходжу всі перепровірки. Остання перепровірка, чи є повітря в системі охолодження. На прикладі автомобіль вже добре прогрітий, 99 градусів, а олива ще не допрогріта. Приблизно повинна теж бути 95-97 разом з антифризом. Варто перейти на оливу 0В30. Тиск 11 був на холостих. Автомобіль сам газує, провіряє.
Маса сажі все падає і падає. Так, все в нормі. Помилок немає. Так, і змінення масляної золи. Зараз покажу як. Фізично її немає, і комп'ютерно теж буде просто цифра, щоб відраховувати вже нову золу. Так, ось такі значення. Вже змінилась маса сажі під регенерацію, щоб наново прорахувати масляну золу. Ось 0,01 грам. 0 метрів. І автомобіль зараз проїдеться регенерацію, і зола вже буде 0,01. Так, висновок по авто. І так, висновок по даному автомобілю буде такий. Все працює, питань по автомобілю абсолютно зовсім немає. Система екології, система охолодження, система паливна, система вентиляції картерних газів і масляна система. Але є деякі рекомендації. Рекомендації — це, власне, вже власник авто сам по собі буде дивитись, хоче він їх від мене чи не хоче. Перша рекомендація: на оливу 0В30 перейти на оригінал, щоб не було проблеми з перегрівами оливи. Це перше. Друге, датчики диференційного все ж таки рекомендую замінити, тому що по трасі, якщо їздити нормально, в міському циклі вони показують більше, ніж навіть по манометру, і є такі відхилення. Тобто автомобіль може вмикнути не заводську якусь регенерацію, не по комп'ютерній масі сажі, а по виміряній, те, що датчик показує, що вже потрібно вмикнути. А по факту там буде ще довго до тої регенерації. Далі по системі охолодження, звісно, радіатори зовні. Автомобіль має турбіну, потрібно правильне нагрівання, охолодження автомобіля. Автомобіль має 300 тисяч. Я думаю, якщо автомобіль залишається у володінні, то зробити таку профілактику радіаторів ззовні. А так, це все. Взагалом проблем в автомобілі абсолютно немає. Даю рекомендації і гарантійний лист на слідуючу чистка 450 тисяч кілометрів пробігу. Далі це від сьогоднішнього дня і до 450 тисяч дивитись за правильним технічним станом. Тобто помпи, термостати, радіатори, олива, антифризи, паливо. Якщо все дотримуватись правильних технічних станах, питань немає, 150 тисяч легко, а то й більше можна виїздити без проблем, що робить забиття системи екології. Якщо на прикладі провтикати заміну помпи, тобто автомобіль почнеться перегріватись, звісно, дасть збій як на систему охолодження, потім на систему екології, і регенерації різко зменшиться на якісь інші короткі дистанції. Короткі дистанції, і багато хто думає, що знову треба чистити сажовий фільтр. Ні. Ті, що автомобілі до мене приїжджали і отримали гарантію 150 тисяч кілометрів пробігу, звісно, можна приїхати, продіагностувати автомобіль, тому що система екології, щоб отак забилася на такому пробігу, після такої глобальної чистки цим апаратом системи екології. Зараз автомобіль повністю новий всередині. Щоб його забити наново, це потрібно мати несправний стан автомобіля. Тоді, звісно, буде вплив на систему екології, а регенерації – це свідоцтво правильного технічного стану автомобіля. Якщо заводські, правильний технічний стан в автомобіля. Не заводські, короткі, як в даному автомобілі 30-40 км, це є проблеми. Я роблю очистку всієї системи екології, а далі перепровіряю на його правильний технічний стан. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.